Ще раз вітаю вас у нашому царстві кроксів та самокруток на резиденції Бакота хабу. З вами Юля Пілюля, і це друга частина, друга і заключна частина вложика цього затишного про резиденцію на Бакоті Хабі. Резиденція – це завжди дуже крута можливість для різного роду колаборацій. І на цій резиденції ми із Сергієм Сімутіним намалювали серію робіт «Мить розпаду». У нього, від нього були такі депресивні ракети і бомби, від мене були позитивні хлопчики, дівчатка, квіточки і твариночки. Ем, виглядає дуже важко. Мені це, ці, ці роботи було не важко малювати, навпаки, я дуже максимально ментально дистанціювалася, намагалася себе відчути таку якусь максимально дитиною і, ну, просто малювати своє задоволення. У мене є така суперздібність ментально дистанціюватися від жахливого. І фан-факт, я під час цієї роботи слухала е, Кера Кера Беніта. Я взагалі під час роботи слухаю щось таке позитивненьке, прикольненьке, типу там Nintendo музику, Switch Тіраду, якісь тут-тут штучки. От. І на виставці казали, що виглядає дуже моторошно, прям пробирало, і ну, люди так себе відчували під час перегляду цього. І я намагалась зробити цю роботу спочатку про надію, просто відобразити нашу буденність, типу, як це зараз відчувається жити в такі часи.
Rather sleep than stay awake. Are we from outer space? This doesn't feel like the right place. And we'll try anything just to be a kid.
А зараз, а зараз я вас буду хайпувати на туризм у Бакоту і взагалі до Дністра. По-перше, Бакота дуже схожа на Крим. Не знаю, я постійно себе ловила на тому, що я не розумію, де я знаходжусь. У мене якісь були відчуття, що я потрапила в дитинство, і я зараз там десь в Судакі чи... Ну, коротше, піпець як схоже на Крим, оці скали, якісь бувають сосни, натрапляєшся, дуже синя глибока вода, хіба вона не солена. Тому дикий туризм у випадку з Бакотою це просто супер, це ідеальний варіант. Там знаходиться дуже мало людей і є багато місць для потенційних місць для кемпінгу, і всяка цивілізація, вона дуже поруч. Також тут не працюють ніяких заводів, ніякого немає цього світлового та повітряного забруднення. І дивитися на зірки вночі – це просто муа, Видно просто все, кожну зірочку, весь чумацький шлях, все видно, абсолютно все видно. Якщо мандрувати біля Гораївки, то Гораївка – чудове місце, тут є магазини, там є абсолютно всі базові продукти, водичка, е, якісь там дуже прості овочі, снеки і тому подібне. Але якщо ви прям не такий фанат дикого туризму, є декілька готелів. Е, наприклад, ми особисто ми в Гораївці знаходили якийсь готель у Діда Гурая. Можете туди зайти. Також на букінгу є багато всяких інших пропозицій. Ще один просто неймовірний плюс. Тут нема комарів. Їх тут піпець як мало. Типу, мене трошки кусали після якогось там дощу, може їх там наприлітало. Але тут нема комарів. Це просто така насолода. Це супер. Кажуть, що усі комари, вони навпроти в Чернігівській, в Чернівецькій області і конкретно в селі Комарів. Але це так анекдот. Вода просто класна. Вона дуже чиста, там дуже глибоко, і є декілька багато різних пляжів. Треба, звісно, це все там дізнаватися, знаходити собі більш підходяще місце, але водичка просто неймовірно класна. Але я рекомендую заходити там в воду в якихось кроксах чи аквашузах, тому що е, багато ракушок, вони такі не дуже, багато мушлів, вони не дуже приємні. Із розваг. По-перше, ну там можна просто сісти у тиші і послухати тишу. Там реально можна знайти місця, де ти не чуєш нічого. Це неймовірний кайф. Під ногами можна шукати кремінь. Тут дуже багато кременю, і можна втикати в ці камінці і е, шукати іскри, щоб вилітали. Е, можна наткнутися на глечики часів Трипілля. Це теж дуже прикольно і класно. Є якийсь старовинний монастир, є оглядовий майданчик, можна замовити екскурсії. Е, також це просто супер-пупер кайфове місце для байдарок, і можна просто одразу туром, туром їхати на байдарки і сапи. До речі, про сапи є класні пацани WhatsApp, типу What і сап. І я вкажу їхній інстаграм, і у них, здається, є кемпінг, але це не точно, може я це придумала. Пишіть до них, питайте таке. І у них точно є сапи. <laughs> І невеличка кафешка, вони там подають якийсь там базовий алкоголь, каву і тому подібне. Також класно, що це все знаходиться біля Кам'янця-Подільського. Це дуже круто суміщати разом. Можна в Кам'янці побігати по замках і потім в дикий туризм, на дикий туризм туди. Але <laughs> я мушу попередити, що дорога, на жаль, просто жахлива. Тут треба дуже обережно їхати.
Всякі там автобуси, вони бувають, про них можна дізнатися на автовокзалі. От, але я дуже, дуже всім рекомендую в Бакоті провести декілька днів, тому що місцина просто неймовірно кайфова. Там настільки нікого немає, що навіть сміття не дуже мало. Типу, отак от. Мушу вас познайомити з річкою Дністер. Ось вона така. Вона на карті ось така ізвиляста. А це ця сама місцевість, це Бакота. Це було затоплене село.
Що ти, куди ти?
Свої справи.
Класно мені біля води.
В Гораївці знайдений портал.
Це схоже на бомбосховище вообще.
А це, напевно, якісь деталі від ковша якогось чи комбайну. Я думаю, да.
А, ну да, вообще. Добо.
Хто перший? Я просто боюсь.
Та зараз ми вийдемо в якийсь всесвіт паралельний.
В Нарнію? Вау, перекриття.
Це я
Юля, секундочку, вибач. Вибач. Все.
ага, проходжу. Тут є якась шипшина? Алича?
О, теперь включи Людмилу. Смотри, вот
Бринь, ой, згоріла моя хата. Бринь, де я буду ночувати.
До цієї виставки готувалось аж, ну, виходить, двадцять чотири людини. По-перше, це неймовірні організатори Бакота Хабу, яких ви зустрінете, якщо ви поїдете на резиденцію чи в якийсь табір. Це Аліна та Андрій. Потім наша кураторка Роксолана, одна архітекторка Наталя, яка презентувала проєкт по благоустрою Бакота Хабу, і дев'ятнадцять різних художників. Це я, Оксана, Леся, Настя. Е, у нас дві Насті було: Настя Ласенко і Настя Насила. Потім Юля, Олена, Надя, Аня, Сінопа, Оля, Дара, Ріната, Каріна і ще Сергій і його син Міша. Міша зробив просто неймовірний вклад в нашу виставку.
Дуже класно, тому що нас мотивував на продуктивність згадками про містера Біста. І ми усі підготували дуже багато різних робіт, таких різноманітних. У нас все в основному було намальовано акрилом, але у нас ще там були роботи олією, також хтось робив вишивку, ще були якісь штучки з графіті, мікст медіа, оце всякі, оце все. Коротше, у всіх дуже, реально дуже різні роботи вийшли, і мені всі дуже подобаються, вони всі такі класні. Було декілька колаборацій, тому що ми всі такі здружилися. А на саму виставку прийшли, ну, мені здається, просто всі гураївці, які на той момент були в селі, всі прийшли. Прийшли вони подивитись на нашу творчість, звісно. А також вони прийшли на концерт самих братів Ґжегожевських.
Немає ніякого значення, скільки цій жінці літ. Жінка прийшла на побачення, гарна, як пишний цвіт.
Концерт братів Ґжегожевських – це неймовірний experience. Взагалі, ці пани, вони зірки Хмельниччини. Напевно, хто з Хмельницького зараз мені щось <laughs> напише в коментарі, що типу вони їх знають, що е, у них може є якась прикольна історія пов'язана з ними. Але experience їхнього концерту – це щось неймовірне. Щирі тексти, які просто чіпляють душу. На самому концерті вони дуже багато взаємодіють з аудиторією. Це схоже на такий майже стендап. Вони розповідають життєві історії, там щось коментують. Ну і загалом, ви колись були на концерті, де після пісень пропонують скинути, підійти зі флешкою і скинути треки на флешку? Де, де ви ще таке бачили? От я бачила.
Сестро моя порадниця, сестро. Пам'ятаєте цю пісню? Радіо, телебачення. Сестро моя порадниця, сестро моя. Як нас від клятого ворога. Заховалася за горизонти круті, доля її ще скупалася в духмянім гіркім полині. Та не зламалась, не падала, гордо й мовчки жила, променем ніжним веселкою її зачекалась весна. Немає ніякого значення, скільки цій жінці літ. Жінка прийшла на побачення, нема моря, Бакота, село під водою Бакота, всім серцем з тобою Бакота.
Снишся мені, Бакота, Бакота. На мить озирнусь, у колишнє загляну, у серці несу найболючішу Бакота.
Тут Шрек сходив на аналізи. Аналізи Шрека.
Прикол в тому, що
Ну, це все. Все, все, ви все подивилися. Є е, наостанок декілька завдань для вас. Прийти на виставку в Києві шістнадцятого серпня е, в простір «Культмотив», це на Подолі. Потім е, підписатися на соцмережі Бакота Хабу і слідкувати, які у них там будуть нові табори, резиденції, ще щось. Слідкуємо за ними. Далі плануємо е, тур у Бакоту, щоб зробили багато фоток, класно відпочили і всім потім хвасталися, як там круто. Також, щоб підписалися всюди, на всіх, в усіх соцмережах і на цей канал підписались. У мене все. Всім до побачення, до нових відосиків.